Трамп також сказав, що якщо цей африканський наркоман хоче скоротити дефіцит, він знає, з чого почати.
Найлегший спосіб заощадити мільярди мільярди доларів у нашому бюджеті – це припинити державні субсидії та контракти Ілона. Мене завжди дивувало, чому Байден цього не зробив.
О, трясця! Та урядові контракти Ілона не такі вже й великі, правда? Що це, шість і три мільярда доларів лише минулого року? Ілон, ти ідіот! Треба було шлюбний договір підписати. Але, Трампе, Ілоне, заспокоїмось, добре? Ситуація напружена. Але зараз ще можна зупинитись. Не будемо говорити те, що не можна повернути, так? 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 Хвилину тому Маск у своїй соцмережі написав: час скинути справді велику бомбу. Дональд Трамп є у файлах Епштейна. Це справжня причина, чому вони не були оприлюднені. Гарного дня, Ді Джей Ті. Америко, тепер нація у стані війни. До речі, уся ця ворожнеча розриває світ МАГА на шматки. Стів Беннон закликав депортувати Маска, а шанувальники Маска закликали до імпічменту Трампа. На що Маск відповів: так. Деякі магівці настільки налякані цим розлученням, що вирішили відреагувати запереченням. Гадаю, Трамп разом з Ілоном хочуть завалити законопроєкт ходом у чотири де шахах. А, ну так. чотири де шахи? Ні, це дженга між двома дітьми, які перекинули вежу і кидають один в одного блоки. Хе.